Іде.
Антон, включай.
Так.
Проходьте сюди, пожалуйста.
Питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської територіальної громади двадцять третій двадцять п'ятий рік.
Значить, знімаємо там, де проведення тендера, і перенаправляємо. Перенаправляємо на два напрямки. дев'яносто вісім тисяч на Алею Слави на стелу і вісімдесят сім тисяч на П К Д третій ліфт Героїв Роменщини двісті сорок вісім. І так далі, інші суми будуть по фінансову підтримку. Все.
Все, голосуємо.
Питання.
За.
За.
Так. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства житло, житлово-комуна...
Алло, Діма, я хвилин на п'ять на десять запізнюся, скажеш, що я з інших справ.
житлоексплуатація Роменської міської ради. Ну це,
чотириста тисяч надає фінансову підтримку. Протокол наглядової ради. Є лист, є, є біля аркуш.
ну це на бюджетній комісії, там прошлу комісію вже, да, його розглядували.
Ні, на прошу, да, ми розглядали, але не дали ми тоді коштів.
Ну, ну не, не було на сесії, ну я да.
Так, так, ми казали, що будемо через сесію.
Да, це. За.
За.
Про внесення змін до програми утримання та розвитку міського парку культури та відпочинку імені Шевченка.
У нас зараз відбувається об'єкти нерухомості тір, ремонт капітальний тридцять чотири тисячі за те, що провели водопровід, і дванадцять тисяч за електроенергію.
За.
За.
Так. <clears throat> Про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Роменська центральна районна лікарня Роменської
двісті
Так.
міської ради.
Приймаємо сто п'ятдесят тисяч за рахунок Липоводолинської селищної ради на гемодіаліз і двісті п'ятнадцять тисяч чотири копійки на діяльність фахівців із ветеранів.
Тоже приймаємо?
Так, з
Так, теж приймаємо з
Приємні
державного, з
державного бюджету.
речі.
З державного бюджету.
державного бюджету.
Так, за.
За. За.
Е, так. У нас тут про внесення змін до програми е, розвитку фізичної культури і спорту у Роменській міській територіальній громаді.
На соціальний проєкт «Активні парки» із державного бюджету приймаємо кошти сімдесят тисяч двісті сімдесят дві гривні і у межах цієї програми з одного напрямку на інший перекидаємо сімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят вісім для співфінансування даного проєкту.
За.
За. За.
Про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання про бюджет Роменської територіальної громади.
Згідно програми, які тільки що ви внесли.
За.
За.
За. Е, Так, про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо встановлення зміни меж села Герасимівка Роменського району.
У березні місяці Верховною Радою було затверджено межі міста Ромни, і там є розбіжності, тому що четвертий і третій Сумської провулки вони війшли до міста Ромни, а через Герасим, по Герасимівці вони також рахуються. Тобто йде упорядкування.
Про ліквідацію, ну, за, за.
Да.
Про ліквідацію селища Лучки.
Знову ж таки, згідно погодження меж, селище Лучки війшло до міста Ромни.
За. За. Так, про передачу бруківки на баланс управління житлово-комунального господарства.
Знімаємо з відділу ос- з балансу відділу освіти, передаємо на управління житлово-комунального господарства бруківку у кількості п'ять тисяч шістсот штук на суму двадцять сім тисяч дев'яносто чотири гривні шістдесят вісім копійок.
За.
шістнадцять сімнадцять пакетом про стан виконання.
Про стан, про стан виконання пакетом голосуємо.
Проголосуйте.
Пакет про стан підтримка ветеранів перше і підтримка внутрішньо переміщених осіб. За. За. Так, і про підписання меморандуму про співпрацю між Роменською сільською радою та Варковицькою сільською радою.
Варковицька сільська. До нас вони звернулися, підписуємо меморандум щодо подальшої співпраці.
За. За. Все.
Боже мой, п'ять хвилин.
Комісія закрита.
Дмитро Дмитрович.
Ну, я кажу, я вже рекорд.
Комісія закрита.
Комісія закрита.